З Реєм гонорово купили каву і задонатили вартість одної кави на баночку для збору 250 тисяч гривень для окремої механізованої бригади 65-ї для того, щоб зібрати гроші на баги. І ви можете долучитися таким самим чином. Силочка на монобанку буде у мене в описі до відео. Якщо там щось буде не переходити чи не проходити, заходьте на інстаграм, там я прикріпив в описі, зверху є ссылка на монобанку, яка точно залітає. А якщо не виходить, то пишіть мені в особисті, я скину вам повідомленням ссылочку. Або пошукайте її, ну, цю банку, її можна знайти. Пишете "збір на баги, 65-та окрема механізована бригада, відділення ГІС". Збираємо гроші з фондом Руєвит Україна для того, щоб зробити баги для хлопців наших. Всім гарного, вдалого дня. І неділя, донатьте на ЗСУ, як на церкву. Будьте крепкі.